Шановні присутні, розпочинаємо спільне засідання постійної комісії Гребінківської міської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту та засобів масової інформації та постійної комісії Гребінківської міської ради з питань містобудування, планування територій, будівництва, архітектури, земельних відносин, природокористування. Перше питання про узгодження порядку денного 61-ї сесії Гребінківської міської ради 8 скликання. Інформує Цитенко Людмила Василівна.
Шановні депутати, шановні присутні, порядок денний 61-ї сесії затверджений розпорядженням міського голови за номером 878 від 16 вересня. Включає в себе 15 узагальнених питань, узагальнені питання як земельні, так і внесення змін до програм, а також 16 питання різне. Порядок денний вам розданий, є на сайті, опублікований в місцевій газеті. І зараз є прохання включити до порядку денної 61-ї сесії два додаткових питання. А саме, перше питання про передачу майна з балансу КНП Гребінківський центр первинної медико-санітарної допомоги. І друге питання про внесення змін до структури Центру соціальних служб. Пояснюю. Перше питання про передачу майна з балансу КНП Гребінківський центр первинної медико-санітарної допомоги. Це буде передаватися малоцінне майно. Ви знаєте, що ПМСД у нас переїхало в міську лікарню, а коли перебували в приміщенні колишньої залізничної лікарні, і там є малоцінне майно, яке, по суті, їм тепер не потрібне, того воно буде передано на виконавчий комітет. І друге питання про внесення змін до структури Центру соціальних служб. Знаєте, в минулому році в листопаді ми ввели посаду у Центрі соціальних служб фахівця із роботи з ветеранами. Зараз бачимо, що один фахівець – це дуже мало, є потреба другого вести. Взагалі, щоб ви розуміли, ну, в Оржиці їх три. Спочатку ще з листопада минулого року. У нас він один, того є необхідність включити це до порядку денного 61-ї сесії. У мене все. Прошу підтримати.
Чи є питання? Ні, тоді прошу голосувати в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Порядок денний рекомендуємо до сесії. Друге питання про внесення змін до положення про відділ благоустрою комунального господарства та транспорту Гребінківської міської ради.
Дякую.
Інформує Голодько Едуард Олександрович.
Так, прошу внести зміни до положення про відділ благоустрою комунального господарства та транспорту Гребінківської міської ради, затвердженим рішенням 21-ї сесії 8-го скликання від 24.11.22 року номер 1924, а саме: в розділ 1 «Загальні положення» доповнити пунктом та змінити нумерацію. Пункт 1.3. Відділ не має статусу юридичної особи та має печатку і свої найменування. В зв'язку з внесеними змінами затвердити положення про відділ благоустрою комунального господарства та транспорту Гребінківської міської ради в новій редакції. Додається: контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію міської ради З питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, транспорту, зв'язку та сфери послуг Рубі Владислава Олексійовича та першого заступника міського голови Зінченка Володимира Володимировича.
Чи є питання? Немає. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Третє питання про затвердження змін до детального плану території земельної ділянки за межами населених пунктів Почаївської сільської ради Гребінківського району Полтавської області. Інформує Рябека Лариса Олександрівна.
Шановні колеги, я вибачаюся і хочу запитати, старости бачили, що опікунська рада перенесена на 12:45 і вона буде у мене в кабінеті.
Да.
Все, дякую.
Добрий день. Питання щодо внесення змін до детального плану в нас розглядалося ще в минулому році, проте в зв'язку із змінами в законодавстві воно трошки затягнуто з затвердженням його. Зараз вже дали дозвіл затверджувати ці детальні плани, тому прошу погодити і затвердити зміни до детального плану території для будівництва сонячної електростанції за межами населених пунктів Почаївської сільської ради. Так називався цей детальний план до того, як він був виготовлений ще сільською радою, то ми в нього вносимо зміни, там не буде розміщена сонячна електростанція, землі переводяться під сільськогосподарське значення. Відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства виконавчого комітету забезпечити оприлюднення детального плану згідно чинного законодавства. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань містобудування, планування територій, будівництва, архітектури, земельних відносин, природокористування Іванюта Сергія Івановича.
Чи є питання?
У мене все.
Якщо нема, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Четверте питання про розгляд звернень щодо надання дозволів на розробку документації землеустрою. Інформує Карабут Сергій Миколайович. Цей блок питань включає 8. Перше питання про дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування із земель запасу комунальної власності для сінокосіння і випасання худоби за межами село Стукалівка.
Розглянувши заяву про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування земель запасу комунальної власності для сінокосіння і випасання худоби, пропонується дозволити виготовити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування із земель запасу комунальної власності орієнтовною площею 14 гектарів 9722 квадратних метрів, цільове призначення для сінокосіння і випасання худоби за межами села Стукалівка Гребінківської міської територіальної громади Лубенського району Полтавської області. Зобов'язати виготовлений проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування подати на затвердження сесії Гребінківської міської ради. Все.
Чи є питання? Старости є ще? Тоді прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про надання згоди на поділ земельної ділянки комунальної власності та дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки в місті Гребінка, вулиця Незалежності, 12.
Розглянувши звернення Про надання згоди на поділ земельної ділянки комунальної власності та дозволу на розробку технічної документації землеустрою пропонується надати згоду на поділ земельної ділянки комунальної власності площею 2816 квадратних метрів з відповідним кадастровим номером землі несільськогосподарського призначення в місті Гребінка, вулиця Незалежності, 12. Дозволити виготовити технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки, вказаної в пункті 1 даного рішення, на якій розташований об'єкт нерухомого майна гараж з прибудовою блок 2, який належить заявнику на праві власності. Зобов'язати розроблену технічну документацію подати на затвердження сесії Гребінківської міської ради. Рішення 60-ї сесії Гребінківської міської ради 8 скликання від 5 вересня номер 3309 та 33-ї сесії Гребінківської міської ради 7 скликання від 10 квітня 2020 року номер 1125 вважати таким, що втратило чинність.
Чи є питання?
Це не по тому, що Гапон тут приходив.
Потім.
Да.
Це, виходить, тепер у нас буде не це, не надання згоди, а просто поділ цієї ділянки, яка перебуває на них на праві постійного користування.
Да, спочатку поділ. Ну, такої згоди дійшли виконавці, сертифіковані інженери-землевпорядники та геодезисти, плюс досвід по Україні, яким чином в таких випадках вирішуються дані питання.
Це
Є будуть питання? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Третє питання про надання згоди на поділ земельної ділянки комунальної власності та дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки в місті Гребінка, вулиця Героїв України, 14.
Розглянувши звернення про надання згоди на поділ земельної ділянки комунальної власності та дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки, пропонується надати згоду на поділ земельної ділянки комунальної власності загальною площею 2915 квадратних метрів з відповідним кадастровим номером землі несільськогосподарського призначення в місті Гребінка, вулиця Героїв України, 14. Дозволити виготовити технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки, вказаної в пункті 1 даного рішення, на якій розташований об'єкт нерухомого майна гараж номер 5, який належить заявнику на праві власності. Зобов'язати розроблену технічну документацію подати на затвердження сесії Гребінківської міської ради. Рішення 60-ї сесії Гребінківської міської ради 8 скликання від 5 вересня номер 3310 вважати таким, що втратило чинність. Все.
Чи є питання? Тоді прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Четверте питання про дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з відповідним кадастровим номером.
Враховуючи чинне законодавство, пропонується надати дозвіл виконавчому комітету Гребінківської міської ради на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни цільового призначення площею 81 гектар 4926 квадратних метрів з відповідним кадастровим номером, цільове призначення для розміщення будівництва експлуатації Обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій на цільове призначення для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, що розташована за адресою: Полтавська область, Лубенський район, село Сотницька, вулиця Центральна, 23В. Виконавчому комітету Гребінківської міської ради замовити розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у суб'єктів господарювання, які згідно закону можуть виступати розробниками документації землеустрою.
Ні, скажи, що йди там скажи.
Фінансування робіт із розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки проводиться за рахунок коштів бюджету міської територіальної громади та інших джерел, передбачених законодавством. Розроблений проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки представити сесії міської ради на розгляд та прийняття рішення по суті.
Чи є питання?
Ну, що болото сьогодні?
Якщо немає, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
А?
Наступне питання про дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з відповідним кадастровим номером.
Пропонується надати дозвіл виконавчому комітету Гребінківської міської ради на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни цільового призначення земельної ділянки площею 55 гектарів 965 квадратних метрів з відповідним кадастровим номером, цільовим призначенням для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій на цільове призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за адресою село Сотницька, вулиця Центральна, 23Б. Виконавчому комітету Гребінківської міської ради замовити розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки суб'єктів господарювання, які згідно закону можуть виступати розробниками документації землеустрою. Фінансування робіт із розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки проводиться за рахунок коштів бюджету міської територіальної громади та інших джерел, передбачених законодавством. Розроблений проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки представити сесії міської ради на розгляд та прийняття рішення по суті.
Чи є питання? Якщо немає, є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Проект рекомендовано до затвердження. Шосте питання про дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з відповідним кадастровим номером.
Пропонується надати дозвіл виконавчому комітету Гребінківської міської ради на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у разі зміни цільового призначення земельної ділянки площею 39 гектарів 9957 квадратних метрів з відповідним кадастровим номером з цільового призначення для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій на цільове призначення для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за адресою село Сотницька, вулиця Центральна, 23А. Виконавчому комітету Гребінківської міської ради замовити розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки суб'єктів господарювання, які згідно закону можуть виступати розробниками документації землеустрою. Фінансування робіт із розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки проводиться за рахунок коштів бюджету міської територіальної громади та інших джерел, передбачених законодавством. Розроблений проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки представити сесії міської ради на розгляд та прийняття рішення по суті.
Чи є питання? Якщо немає, пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Проект рекомендовано до затвердження. Сьоме питання про дозвіл ПОП «Довіра» на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в селі Олександрівка, вулиці Свободи, 52.
Розглянувши звернення ПОП «Довіра» про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, пропонується дозволити ПОП «Довіра» виготовити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в селі Олександрівка, вулиця Свобода, 55А, орієнтовною площею 22 сотих гектара. ПОП «Довіра» технічну документацію подати на затвердження сесії Гребінківської міської ради.
Чи є питання? Якщо немає, пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Проект рекомендовано до затвердження. Восьме питання про повторне клопотання Каєнко НВ щодо надання дозволу на розроблення проекту землеустрою. Інформує Сидоренко Руслан Миколайович.
Відповідно до закону про місцеве самоврядування України, про адміністративну процедуру, Земельного кодексу України. Коротенько не буду все зачитувати, бо рішення досить таки об'ємне. Яка суть? До Гребінківської міської ради ще у 12 місяці 2024 року надійшло клопотання від Павенка Надії Васильівни про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Дане клопотання було розглянуто на 51-й сесії Гребінківської міської ради 8 скликання, в якому було відмовлено Павенко Надії, ой, я сказав Миколаївні, да? Я помилився, Васильівні, да, Надії Васильівні, да. Відмовлено Надії Васильівні у наданні такого дозволу у зв'язку з тим, що не було тоді додано графічних матеріалів, оскільки бажане місце розташування земельної ділянки знаходиться на сформованій земельній ділянці, яка перебуває в користуванні. Рішення не оскаржувалося, тобто воно набрало законної сили, <clears throat> але у червні 2025 року надійшло повторне таке клопотання. Також воно не містило ніяких графічних матеріалів, тільки містилося пояснення, що зверталися до керівництва, ніхто не надав нотаріально посвідчену згоду. І знов повторно було прохання надати дозвіл на розробку такого самого проекту відведення. Після того, як було вивчено матеріали, відповідним виконавчим органом міської ради було проінформовано заявника, що таке звернення вже направлялося, воно було клопотання, воно було розглянуте, і оскільки пункт 2 частини 45 статті Закону України про адміністративну процедуру передбачає, що повторні рішення з того самого предмету позову до того самого адміністративного органу, якщо якісь істотні умови не змінилися, не підлягає розгляду, було проінформовано, що клопотання не підлягає розгляду. Проте Заявник звернувся до Полтавського окружного адмінсуду. Полтавський адміністративний окружний адміністративний суд, мабуть, взагалі не чув про існування закону України про адміністративну процедуру, приймає рішення, яке не базується на законодавстві, про яке введено в дію у 23-му, здається, році, чи в 22-му, де набрав закон, ну, закон набрав чинності. Базується на тому, що клопотання повинно бути розглянуто відповідності до статті 118, 119, скоріше, Земельного кодексу України. Ну, ми це рішення оскаржуємо, але коли почали ми вивчати процедурні рішення, тому що інформування, рішення про те, щоб не підлягає розгляду повторна заява з того самого питання, це процедурне рішення. Оскільки в нас воно по самих положеннях про відділи ще не передбачено, що мають самі посадові особи приймати такі процедурні рішення, але законодавством визначено, ми дійшли такого висновку, що оскільки було подано повторне клопотання, то враховуючи рекомендації і законодавство, і пункт 2 статті 45 Закону України про адмінпроцедуру та рекомендації спільного засідання, де ми зараз пропонується повторне клопотання Паєнко НВ від 01.06.2025 щодо надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки не підлягає розгляду. Тобто ми так, ну, таке рішення.
Угу.
Рішення може бути оскаржено в строк, визначений статтею 122 закону Кодексу адміністративного судочинства до окружного адмінсуду за місцем проживання, перебування, знаходження особи позивача або судом за місцем знаходження відповідача. Контроль покласти на це рішення на постійну комісію з питань містобудування, планування території, будівництва, архітектури, земельних відносин та природокористування. А це коротенько ми таке приймаємо процедурне рішення. Можливо, ми в майбутньому будемо вносити відповідні зміни до положень, і ці рішення будуть прийматися самими виконавчими органами, керівниками, тобто відділами і таке інше. А саме коротенько так. Так що пропоную підтримати дане рішення.
Воно так і рішення буде лежать, тому що про надання дозволу, але
Да. Ні, воно, дивіться, буде не ми взагалі не розглядаємо, виходить, повторне клопотання. Ми просто про повторне клопотання, навіть не пишемо про розгляд повторного клопотання і не пишемо про відмову,
Про відмову, да, наче чи
ну, ми ту відмову.
просто відмова вже була прийнята ще наприкінці першої сесії, да.
Ну да, я пам'ятаю. Угу.
А зараз ми просто повторне клопотання. Якби ми додали до повторного клопотання ті документи, які були не додані, це було б істотною зміною, і ми б приймали б інше рішення, ця заява розглядалася. А так вона взагалі не розглядається, ніякого рішення не приймається.
А Руслан Миколаївич, скажіть, будь ласка, як вони можуть надати графічні матеріали? Це, в принципі, якщо там, наприклад, та ділянка, з якої вони хочуть, щоб їм відділили цей пай, якщо вона в оренді, як вони можуть требувати?
Ну, графічні матеріали вони нам надали, тому що з ділянки вже,
Так це ж так воно ж вже в оренді, як вони можуть його дати, якщо воно чиєсь?
дивіться,
Спочатку згоду користувача нотаріально
Да, згоду користувача. А користувач
да.
посвідчену, а потім викопіювання.
не дає згоди. Користувач не дає згоди.
Ну, дивіться, ця ситуація тягнеться ще 2022 року, вони неодноразово зверталися, на що було їм надано роз'яснення,
Та я знаю. Та це не буде діла там.
Я їм казала.
Що вони, в принципі, можуть звернутися із іншої земельної ділянки, тобто де перебувають на території нашої громади, тому що наші повноваження поширюються на всю територію Гребінківської міської територіальної громади.
Да.
Тобто є, можливо, інші користувачі, які користуються землями комунальної власності, які могли б надати дозвіл.
Мгм.
Але ж, ну, я не знаю, що в них, яке бачення, чому вони так хочуть.
Та вони вперлися, я казала, не буде діла. Кажу, на якийсь компроміс ідіть, що ви вперлися. Може, там домовитися з цим згодою, хай би вони згодою дали це господарство, яке орендує. Кажу, хай би там цей пай там вже в них в користуванні тоді був. Ні, ми хочемо самі пахати. Кажу, так хто вам так дасть? Щоб поділили ділянку, забрали ще й.
Ну, дивіться, в них є право на таке, тому що судом визнано, що дійсно ще той попередній спадкодавець мав право таке.
Ну так, да, це їхнє право. Ну так, да, він помер, да.
Але є така ситуація, де ми, як <laughs> збіговисько адвокатів, можна сказати, ну я не адвокат, але ті, хто звертає увагу на типологію таких рішень, получається, це рішення майже неможливо виконати. Чому? Дійсно треба, щоб був компроміс і домовленість між землекористувачем і самим, хто хоче отримати земельну ділянку, тому що землекористувачі, вони ставлять свої умови: продаж, можливо, оренда, тому що, ну, це їм не зовсім вигідно.
Ну, да. Угу. Угу.
Але дійсно законодавство передбачає, що люди мають право. І оскільки ця ділянка була не сформована, не було під неї забезпечено конкретно цю невитребуваний пай, така ситуація і виникла.
Угу. Угу.
Получається, начебто рішення суду є, що вони мають право, а так реалізувати ні. І получається, винуватий хто? Правильно, міська рада.
Та ну понятно. Угу.
Чи є ще питання?
Немає.
Якщо немає, то прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. П'яте питання про затвердження документації землеустрою. Інформує Карабут Сергій Миколайович. Цей блок питань включає в себе 5 однотипних питань. Пропоную зачитати одне, але потім просто зміна адреси. Хто за?
Розглянувши заяву про затвердження документації землеустрою та передачу земельних ділянок у власність громадянам в межах норм безоплатної передачі з цільовим призначенням для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, пропонується затвердити та передати у власність земельні ділянки за адресами: місто Гребінка, вулиця Патріотів, 8, місто Гребінка, вулиця Сергія Козіна, 4, місто Гребінка, провулок Козицький, 33, село Тарасівка, вулиця Центральна, 56, село Слободопетрівка, вулиця Перемоги, 66. Все.
Чи є питання? Якщо немає питань, є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Проект рекомендовано до затвердження. Шосте питання про внесення змін до рішень сесії, поновлення, заключення, внесення змін до договорів оренди, надання земельних ділянок користування, припинення права користування. Інформує Карабут Сергій Миколайович. Перше питання цього блоку про надання в оренду земельної ділянки, розташованої в селі Короваї, вулиця Перемоги, 61Б.
Розглянувши звернення про надання в оренду земельної ділянки, на якій розташоване нежитлове приміщення, що належить заявнику на праві власності, відповідно до свідоцтва від 16 вересня 2010 року в селі Короваї, вулиця Перемоги, 61Б, пропонується надати в оренду строком на 20 років земельну ділянку площею 423 квадратних метри з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі з відповідним кадастровим номером в селі Короваї, вулиця Перемоги, 61Б. Нормативна грошова оцінка даної земельної ділянки складає 95 353 гривні 99 копійок. Заявником було зазначено бажаний розмір орендної плати 3% нормативної грошової оцінки. Але я пропоную встановити орендну плату у розмірі 12% нормативної грошової оцінки, що становитиме 11 424 гривні 48 копійок в рік.
Що тут змінюється, я ж так розумію, ми вже надали, а тепер змінюється.
Ні, договора немає, ми надаємо. Це первинне надання.
А вони просять просто, ну, тільки 3 просять, а ми 12, да?
Вона же ж така означена.
Ну, ж цільове ж призначення, в принципі, ми вже ж давно це питання
Да. Да.
Це Овіка
встановлювали.
Та все правильно.
магазин, да?
Да.
Овік.
Торгівля 12.
Ну так йому всі 20 там, він взагалі не допомагає нічого.
То тільки через аукціон.
Та тільки тут запитати, допомагає.
Ні, він при чому тут ніде не допомагає.
Чи є ще питання? Якщо немає, прошу
Так що там питань нема.
Там має строїть, блядь, ще ми
12, 12, то хай
голосувати
стояти, щоб
буде правильно.
12%.
много бо в нього грошей не
Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Рішення прийнято. Наступне питання про надання в оренду земельної ділянки, розташованої в селі Калинівка, вулиця Броваря, 74.
Розглянувши звернення про надання в оренду земельної ділянки, на якій розташоване житлове приміщення, що належить заявнику на праві власності, відповідно договору купівлі-продажу від 30 червня 2025 року номер 1682, пропонується надати в оренду строком на 20 років земельну ділянку площею 21 квадратний метр, 21 сотих гектара з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування будівель торгівлі з відповідним кадастровим номером в селі Калинівка, вулиця Броваря, 74. Встановити орендну плату у розмірі 12% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки, що й зазначено у зверненні. Нормативна грошова оцінка даної земельної ділянки складає 1 мільйон 54 тисячі 359 гривень 49 копійок. Відповідно, 12% від нормативної грошової оцінки становитимуть 126 тисяч 523 гривні 14 копійок в рік. Все.
Є питання? Якщо немає, пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Рішення рекомендовано до затвердження. Третє питання про поновлення договору оренди землі відповідним кадастровим номером в селі Наталівка.
Розглянувши заяву та документи, що додаються до неї, про поновлення договору оренди землі від 3 червня 2016 року з урахуванням додаткової угоди від 9 листопада 2018 року пропонується поновити договір оренди землі від 3 червня 2016 року, укладеного з Наталівською сільською радою на земельну ділянку площею 2 гектари 300 і 3 сотих гектар, 2,3 гектара з відповідним кадастровим номером, цільове призначення для ведення особисто селянського господарства терміном на 30 років. З 3 червня 2016 року до 3 червня 2046 року з орендною платою у розмірі 10% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки складає 96 404 гривні 96 копійок. Відповідно, 10% від нормативної грошової оцінки, які зазначені в заяві, становитимуть 9640 гривень 50 копійок, 12% становитимуть 11 568 гривень 60 копійок. Все.
Можна я скажу?
Чи є питання?
Я за 12%, як казав мій колега, за 20.
Угу.
Цим людям, ну та я зрозуміла, ну 12%, я проти, щоб 10.
Ну, це ж для ведення ОСГ, то може бути і 12.
Це ці фермери ні копійки ніколи не дають, це Галян Володимир, це його дружина. Ну, всі знають Галяна, я думаю, по Наталівці.
Я знаю, по Гребінці Галяна нормально.
Що ти кажеш?
Ну, по Гребінці знаю Галяна, то й нормально вроде би.
Ні, це не дуже.
А не ти?
Людмила Васильівна його хорошо знає, це там.
А, да?
Чи є ще питання? Тоді є пропозиція 12%. Хто за, прошу голосувати. Проти?
Це не Талівка.
Утримались. Проект рекомендовано до затвердження.
А яка? Це не та?
12.
Четверте. Про внесення змін до рішення 15-ї сесії Гребінківської міської ради 8-го скликання від
Так їй Людмила Миколаївна, да? Ні?
Галян теж там же
25 листопада 2021 року номер 1499.
Ну, все одно на землю 20.
З метою виправлення технічної помилки в рішенні пропонується у пункті 2 тексту рішення 15-ї сесії Гребінківської міської ради 8-го скликання від 25 листопада 2021 року номер 1499 змінити кадастрові номери.
Попутали, да?
Чи є питання?
Нормально.
Це комбатиха, да?
Є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати.
Ну, все одно на землю 12.
Проти? Утримались. Проект рекомендовано до затвердження. Сьоме питання про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення з відповідним кадастровим номером в місті Гребінка, вулиця Магістральна, 73. Інформує Павлуцький Миколай.
Розглянувши звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки несільськогосподарського призначення з відповідним кадастровим номером в місті Гребінка, пропонується затвердити звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки несільськогосподарського призначення, цільове призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості в місті Гребінка, вулиця Магістральна, 73.
Ціну продажу земельної ділянки площею 9049 квадратних метрів з відповідним кадастровим номером, яка становить 996 тисяч 400 гривень, 0 копійок, та умови продажу, що додаються. Продати земельну ділянку несільськогосподарського призначення площею 9049 квадратних метрів з відповідним кадастровим номером, цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд підприємств переробної машинобудівної та іншої промисловості в місті Гребінка, вулиця Магістральна, 73, за ціною 996 тисяч 400 гривень.
Чи є питання? Якщо немає питань, є пропозиція рекомендувати сесії затвердити рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення рекомендовано до затвердження. Всі питання вичерпані на сьогоднішній день. Є в когось питання, пропозиції? Дякую за роботу.
Я повезло.